Доброго дня! Сьогодні особливо важливо проводити якомога більше вільного часу зі своїми дітьми за спільними справами, цікавими заняттями, корисними завданнями, веселими іграми. Саме сьогодні я хочу познайомити вас з новою технікою малювання. Ця техніка дуже легка та напрочуд цікава. Це техніка малювання пакетиками. Я пропоную вам сьогодні намалювати щось легеньке, нехай це будуть квіти. Для цього нам необхідно мати пакетик, баночку з водичкою, пензлик, фарби гуаш, а також тарілочку, де ми розведемо нашу фарбу. Приступаємо! Для того, щоб намалювати квіти, наш пакетик необхідно опустити в фарбу. У мене фарба червоного кольору. Ось так. Відтискаємо пакетик на білому аркуші паперу, і в нас виходить ось така квіточка. Далі нам необхідно для нашої квітки намалювати листочки. Ось так. А також нашій квіточці необхідна серединка. Я зроблю оранжеву. Ви ж можете робити будь-яким кольором за вашим бажанням. Ось такі чудові квіти у нас з вами вийшли. Користуйтеся!